Я, чтобы не повторяться, попросил бы все-таки сегодня в тот или иной способ, есть действительно два механизма, принять этот ПСЭР. Как это сделать, это ваше решение. Нам подходит то и то, ну, и тот, и тот способ. Результат мы получим один и тот же. Согласованный, нормальный, более демократичный и более экономически вываженный ПСЭР, чем тот, который мы имели за все время существования этого документа. На основе его мы получим такой же нормальный бюджет. Вот. Поэтому есть просьба все-таки сегодня проголосовать и двигаться дальше. И давайте. У нас еще очень много работы. Чтобы поменять этот город или сделать хотя бы то, что, ну, минимум, который от нас ожидают выборцы, от вас, от нас, раз вы нас сюда делегировали в этот виконком, нам все-таки надо где-то становиться командой, искать эти 40 человек, которые нам надо для изменения этого города. Это 8 членов виконкома, это 31 депутат, искать какой-то компромисс с мэром. Какой он у нас есть, какой. Это опять же выбрала громада. Поэтому, пожалуйста.
Будь ласка, Олексій Романов.
Я будучи коллеги, имел в виду, что эта часть
Дякую. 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 Олексій Романов, будь ласка.
Добрий день, Олексій Романов, громадський Фонд, Координаційна рада сил Майдану Черкащини. Ну, по-перше, хотілося б подякувати депутатам за плідну кропітку роботу по формуванню програми соціально-економічного розвитку. Хотілося б сказати, що в результаті, звісно, не зняті питання по стратегічному розвитку нашого міста, по принципам формування бюджету, по прозорим принципам розподілу коштів бюджету. Я думаю, що ми до цього ще повернемося. Хотілося б також зауважити, що будь-який компроміс, він не може задовольнити абсолютно всі сторони цих переговорів. Тому вважаю, що нам предстоїть ще величезна робота. Хотілося б замітити чи відмітити, що в процесі роботи ми зіштовхнулися з загрозою, яка може перекреслити абсолютно, абсолютно всі наші сподівання і наміри. Координаційна рада сил Майдану Черкащини вже на протязі року не раз зауважувала, що необхідно провести зміни в керівному составі департаментів Черкаської міської ради. Ми наголошували на тому, що не розпочата люстраційна процедура. Ми наголошували на тому, що ці представники є представниками партії і регіонів, і комуністів, і тими людьми, які за часів Тулуба керували цим містом. Ці наші гасла знайшли конкретне підтвердження, і дякуючи Роману Дісканту, який довів цю справу до логічного завершення, нам надали діаграми по формуванню бюджету, суми, закладені на департаменти, і її реалізації. За 13 і 14 рік максимальний процент освоєння коштів дорівнює 40%.
Якщо ви намагаєтесь провести будь-які системні зміни, якісні в цьому місті, то з цими очільниками ви їх просто-напросто не отримаєте. Ми закликаємо вас з завтрашнього дня на протязі 3-4 днів, так як у нас є вже консолідована позиція, ми навчилися слухати одне одного і працювати, попрацювати над зміною структури Черкаського міськвиконкому. Ми пропонуємо вам прийняти ці зміни до затвердження бюджету. Да, ми, можливо, втратимо 2-3 дні або, можливо, тиждень. Але якщо ми в кінцевому випадку отримаємо 80-90% освоєння коштів, що дасть змогу зробити і капітальний ремонт в дитячих садках і школах, і утеплити їх, і встановити вікна, провести капітальний ремонт доріг, то повірте мені, якщо ми зекономимо час, а в результаті отримаємо 30% виконання, то цей бюджет буде нікчемним. Тому запрошую вас до роботи і давайте це врешті раз зробимо. І ви своїм виборцям на майбутніх виборах зможете сказати, що ви системно внесли зміни в це місто. Дякую за увагу.
Дякую.
Олексій, питання. Як ви вважаєте, депутати мають долати вето чи не мають?
Значить, я зараз вискажу свою суб'єктивну точку зору. Для нас, як зауважив Іван Києнко, будь-який варіант буде результатом нашої з вами плідної роботи. Але ж в випадку долання вето повертається той документ, в принципі, проти якого ми виступали і відстоювали свої законні інтереси, відстоювали меморандуми, що підписували з вами, відстоювали ті засади, які ви вбивали в свій меморандум по співпраці по створенню бюджету.
Олексій, тоді наступне питання. В разі, якщо ми сьогодні долаємо вето, чи готові ви завтра на виконкомі внести ті всі узгоджені зміни до уже сьогодні затвердженої програми
Ви маєте на увазі прийняти бюджет розвитку?
Ні, і в частині бюджету, і в частині програми. Тобто фактично у нас є оці напрацювання.
Ні, я розумію, розумію.
Да, ваші напрацювання. Якщо ми сьогодні долаємо вето, то завтра на виконкомі виконавчий комітет має ці всі напрацювання у вигляді змін до ПСЕРу проголосувати. Тобто це повинна бути узгоджена наша з вами робота. Ми сьогодні долаємо вето, ви вносите пропозиції, ви вносите бюджет розвитку, у вівторок ми це все голосуємо. Це...
Повертаючись до звернення сьогоднішнього, хочу знову таки закликати депутатів розробити зміни в структуру і прийняти бюджет після змін структури.
Да.
Іначе вся, повторюсь, вся ця робота вами пропрацьована, вона йде коту під хвіст.
Дякую.
Дякую.
Приступаємо. Давайте до цього ми повернемося сьогодні.